Наші тридцяті несуть в собі ніяк не менше проблемних моментів, а то й більше, ніж наші двадцяті чи десяті. Так? Перший з них, звичайно, стосується чисто формального з одного боку питання, а з іншого достоту засадничого, тому що ми звикли до цього визначення, яке запропонував Єжи Ґедройць в листі до Юрія Лавріненка, коли казав, що треба вкласти антологію людей, які загинули під час репресій, антологію письменників. І я пропоную назвати це розстріляне відродження. Так? Але це розстріляне відродження одразу тепер заднім числом накидає, відкидає величезну тінь на наші двадцяті і на наші тридцяті. Тридцяті у нас дійсно похмурі, моторошні, але двадцяті, про які ми встигли сказати те, що встигли, були ж, ви ж бачили, наскільки насиченими не тільки на рівні установчих якихось моментів, оцих угруповань, дискусії, але ж там була і масова література, та, Шовкопляс, детективщик, наприклад, був Йогансен зі своїми, своєю Альчестою, мандрівкою Слобожанської України, яка, правда, значно авангардніша, ніж її сприймають, бо в цьому тексті персонажі обговорюють те, як автор вибудовує колізії, і пес може розвір... пес, який діє, діє в цьому тексті, може розмірковувати про те, наскільки це все доцільно зроблено. Та? Тобто сам автор може коментувати свої втручання. Це дуже авангардні такі речі, які комусь могли здаватися, наприклад, пригодницьким текстом. Та? Була велика кількість репортажистики, де також виступав одним з передових, був саме Майк Йогансен. Це все наші двадцяті. Але на них падає оця тінь, тінь терору великого, який, наприклад, в Росії мав характер хаосу, і тому до сих пір ніхто не може правильно запропонувати єдину вірну концепцію того, який був механізм терору. І стільки художніх текстів будується до сих пір довкола логіки терору. Чи була логіка цього терору, а чи її не було взагалі? В Україні, знов ж таки, як і попередні всі десятиліття, до цієї проблематики додається ще й національна проблематика. Тому що тут можна говорити, що вибивають ще й саме українську інтелігенцію. Спочатку розправа над українським селянством, тридцять другий тридцять третій рік, а потім, починаючи поступово від справи В С У, спілки визволення України з Єфремовим, та, і далі до тридцять сьомого тридцять восьмого, це розправа з українською інтелігенцією, і тоді виходить така велика повноцінна картина розпла-, розправа з українством як таким. І можна говорити про це. Але ж є і терміни, які зараз активно от на хвилі популярності двадцятих років, та, великої кількості статей, яка пишеться довкола проблематики двадцятих, невідомих імен, невідомих текстів, невідомих жанрів, от навіть масової літератури, такі як репортаж. Постають інші питання, такі, інші визначення, такі як Червоний Ренесанс, наприклад. Та?
Або Червоне відродження. От Червоний Ренесанс звучить добре, тому що і, і Хвильовий, який називає себе не більшовиком, не комуністом, а комунаром. Та? І навіть в передсмертній записці, про яку ми зараз згадаємо, він буде писати там про Загірню комуну. Да? І цей образ Загірньої комуни, яка от-от має десь прийти, в яку ми підемо, яка його переслідує від цього хрестоматійного оповідання «Я романтика», а той ще раніше, він, значить, буде у нього постійно. Комунари, тому червоний от Ренесанс, по-моєму, було б непогано, але прижилося вже розстріляне відродження. І дійсно, ну, до відродження ще нам треба дійти. Спочатку відбувається перший з'їзд, прикриваються, самоліквідовуються всі угруповання, потім оголошується про те, що буде створено єдина, єдине угруповання, і, і потім відбувається перший з'їзд. Але це вже в тридцять четвертому, коли останні хребти останніх вже зламані, хто, хто боровся там найсильніше, скажімо, та, найдовше. А в тридцять другому, тридцять третьому році відбувається те, що відбувається, Голодомор, та? І саме, е, і не відбувається, і в умовах цієї системи е, не можна ніяк на нього зреагувати. Розумієте, в чому ще біда, в чому біда цієї травми? Цю травму не зможуть проговорити навіть шістдесятники, хоча саме шістдесятники, як ми побачимо, вони будуть вихідцями з цього села, цього побитого голодомором села. Там е, ці хлопці, які понаросли з худеньких матерів, та? І про нього почнуть говорити аж аж в вісімдесятих, та й навіть еміграція в лиці там Василя Барки, його відомого тексту «Жовтий князь», він напише його на початку шістдесятих років. Тобто навіть людям, які могли б це написати, потрібен буде час, щоб, щоб щось про це зрозуміти, що ж насправді сталося. В такій ситуації опиняється Україна в тридцятих роках, і тому не дивно, що тринадцятого травня Микола Хвильовий, лідер цієї генерації покоління, пускає собі кулю в голову, перед цим залишивши записку, при тому, що записку він написав значно раніше. Вона, ми пам'ятаємо, і так пам'ятаєте, що арешт Ялового – це арешт цілої генерації. Та? До цього за декілька днів було заарештовано Ялового, другого, там було троє друзів, Яловий, Хвильовий, Досвітній, це найближче таке коло, хоча і Микола Куліш, звичайно ж. І він просто він збирає друзів у себе в Харкові, щось з ними весело говорить, потім виходить в сусідню кімнату і скоює самогубство. І після того він думає, певно, що таким чином може ще вберегти тих, хто залишається. Да? Він себе прибирає, він розуміє, що за нього... Ми не так давно, коли були опубліковані окремі документи, там, там від кінця двадцятих, а вже на початку тридцятих точно, за ним цілодобове стеження ведеться, йому дано е, прізвисько Вальдшнеп, тому що він пише цей роман «Вальдшнепи», який стане от там важливим, вагомим аргументом в дискусії літературній, а другу частину «Вальдшнепів» то й взагалі сконфіскують.
Да? Його називають вальдшнеп, за ним спостереження, він це все не може не розуміти. І тому він, він напевно, хоче вберегти тих, хто ще залишається. Він думає, що можна, прибравши себе, найбільшого подразнювача, так він думає, для радянської влади, прибираючи себе, він врятує друзів найближчих. Да? Нікого він насправді не врятує. Це буде перша велика перемога радянської системи, як вони це будуть. Ну, тобто, коли самі вони почнуть, це не арешти, а, так би мовити, самоліквідація. Та? Це значно, значно скрутніша історія. От. І він, він так і напише, що я не розумію, ми так вірили в все це, як це сталося, чому, чому ці арешти, і, і хай живе комуністична партія, хай живе Загірня комуна, та Микола Хвильовий. Як я люблю весну, це було тринадцятого, як я люблю число тринадцять, як я любив число тринадцять, та, і в тридцять третьому. А до того ж він просто ще проїхав, проїхався, це весна тридцять третього року, да, це друга голодоморна весна. І він в цей час проїхався Полтавщиною. Він побачив все, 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 що відбулося. Ну і, по суті, іншого в нього не залишалося. Це одна така велика сумна історія. Інша історія, звичайно, починається після тридцять четвертого, після з'їзду, і навіть ті, хто долучається до цього, ті, хто не протирічать, не сумніваються, це вже не дає їм ніяких преференцій. Це вже ні від чого їх не вбереже. Бо, наприклад, Миколу Куліша, Микола Куліш найбільший, найвидатніший наш драматург тридцятих років, той, який Мина Мазайло. Та? Він іде з похорону друга Івана Дністрового, з яким він листувався все, все життя. Дністровий страшенно багато хворів, і молодим помер, він сам помер. Він іде з його похорону, його заарештовують прямо після похорону. Та? Тобто це така вже відбувається чехарда, коли один за одним їх беруть е, постійно протягом... Плюс, е, плюс е, постійно конструюються оці справи. Спілка визволення України, яка ще була такою вегетаріанською, та, на тлі того, що буде далі. Інші процеси. І під кінець тридцятих, ну, залишаться лише ті, хто або поцілував пантофлю папи, так, як писав Тичина, або ж ті, які виїхали. Там було, насправді, декілька сценаріїв. Замовчати і залишитися живим – це, це не сценарій. Так пощастило одиницям. Можна піти в табори і, і повернутися. Це теж одиниці. Це Антоненко, Давидович, можливо, Остап, ну, Остап Вишня. Тобто, а потім спробувати знову писати. Найбільше число – це просто репресовані, розстріляні одразу ж. Та? І тут, тут всі. Йогансен, Хвильовий, Підмогильний, Косинка, ну, продовжити цей ряд безкінечно. Там. Зеров. Всі, всі, всі. Весь світ. А, а можна виїхати, якось ще спробувати виїхати. Але тоді про тебе, звичайно, нічого не будуть тут знати. Ну, так виїжджає Багряний, скажімо, або Клен, якому вдається ще виїхати.
А є така історія, ну, звичайно, є фігура Тичини, яка важлива для наших тридцятих, та? Вона важлива і для наших двадцятих, і для наших десятих, бо ранній символізм Тичини – це великий перелом в тому, що відбувається. Просто про Тичину треба не дарма, Соломія Павличко, коли пише свою відому роботу «Дискурс модернізму», вона Тичині не вділяє багато місця, пізніше пояснюючи це тим, що це настільки масштабна фігура, що засовувати його в одні й ті ж самі контексти з іншими, це треба окремо все виписувати. От із Тичиною, тому він, може, не так часто тут фігурує в нашій розмові, як би вам хотілося. Але е, одна історія – це, звичайно, його ранній символізм, друга історія – те, що відбувається з Тичиною в двадцятих, коли, всі, коли він в усіх можливих організаціях і дійсно е, відчувається як один з ключових поетів, всіма відчувається. Так. І зовсім інша історія – це історія, яка починається від е, Чернігова і тим паче від партія ВД. Та? Це людина, яка вже вирішує, що ну, це єдина можливість заціліти. І ті, хто думають, що він стібеться з цього радянського дискурсу, да, що це дуже схоже на пересмішку, на такий бурлеск, ті якось плутають, по-моєму. Бо все ж таки, от це в свій, в свій час говорив Грабович, професор, який багато займався творчістю Тичини, що в Тичини великий сміховий елемент, що Тичина насправді багато насміхається. По-моєму, Тичина страшенно боїться, та, і, не боя... і, і, і правильно робить. Просто, що навіть в епоху, коли почнеться відлига, і коли у старших, таких як Рильський, Бажан, почнеться те, що в нашому літературознавстві називається третім цвітінням, та, коли вони можуть дозволити собі вийти на ще, знову набрати потрібну форму, о, Тичина залишиться сталіністом. Та. Він настільки нажаханий тим, що було, що о, навіть не повірить в цю відлигу. Він, він навіть, ну, не затаврує, але серйозно розкритикує шістдесятників на початках їхніх, коли вже будучи старим і старезним. Та? Оце так виглядають наші тридцяті. Тому, дійсно, двадцяті, про двадцяті треба думати, от двадцяті і тридцяті змішувати не варто. Тінь тридцятих не має відкидатися аж настільки. Вона, звичайно, величезна, але хай вона відкидається наперед, коли до шістдесятників тут нічого не буде і, і, і якусь традицію спробують підхопити лише на імміграції. Та? Хай вона відпадає вперед, бо, бо там тінь падає дійсно, бо, бо це є, а не назад. Наші двадцяті – це, це хороші, великі, дуже плідні роки. А тридцяті страшні, драматичні, ну що з цим поробиш, ми це знаємо.